Вітаю, шановне панство. 10-й крейсер Нідерландів Utrecht. І бій, який я чекав 10 років. Трохи везіння, трохи підкрутки, унікальний командир і союзники, які не встигли все вкрасти. В підсумку вийшло щось дуже непогане. Його авіаудар в поєднанні з гарматами – це щось фантастичне. Горить все навколо. Далі бій зі стріма. Бережіть себе. Я не про те, я про те, що ВГ прямо облизив совєти. А це типа перший раз, чи перший день, чи давайте зараз згадаємо всі, блядь, преміальні човни совєтів і скажемо, що з них не імба. Клан Марат знову проти мене. Лінкор Марат з клана Марат. Ти піздець заплутав. Як вам? Адмірал... А, ні, не цей. Лінкор Марат із клана Марат. Він в мене в чорному списку. Ну, десяток 7 7500. Якщо в мене КБ немає 25 боїв, це прольот. Так. Ти взагалі, як тобі написали там? Чуєш? Шакал? Шакалам подарунки не дають. <laughs> Чи як там написано? Ти мені ті жетони множити на всі мої кораблі. Я тобі калькулятор тільки що вище скинув. Для чого, Nokia? Вище посилання, де калькулятор, і тобі напише, скільки в тебе всього є. Ти мене не слухаєш. Хвилинку ж тому. Нічого множити не треба, за вас все зробили. Файні люди вже. Ну окей, я побачив. Зараз допоможемо. Я сьогодні всім допомагаю. У мене виходить майже 35 тисяч тих жетонів. Та ти охуїв, я тобі скажу. І в мене виходить. <clears throat> У мене виходить, ух, їбать. Можна я вам не буду показувати, скільки в мене виходить? Слова всіх в мут. В мут, в мут, в мут, в мут, в мут. Ока, мені треба передивитися, скільки в мене кораблів підходящих. Та йоба нарід. Ти не чуєш? Ти не чуєш, тобі нічого не треба робити. Все за тебе, блядь, вже вирахували. Нічого не треба, просто перейди поза посиланням, тобі все порахують. Повністю. Так в тебе вже прес-аккаунт. В мене? Та ні, на цьому аккаунті. Привіт, Женчик. Женчик, я сьогодні відправив твої цей во, озвучечку твою вже, так сказати.
Ну, 12 125 по калькулятору. Ну і все. От в тебе 12 125, я тебе вітаю. Ух ти, бля, я зараз буду їв, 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 їв. Їв, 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 їв.
Torpedoes to port.
Не буду їв.
Torpedoes direct front.
Нормально. Покажи, хай ми тебе зненавидимо ще раз. Зараз, зараз дограю. Я б не вірив, треба рахувати самому. <laughs> Ха, ти ж, блядь. Токсичне яке, божечки, не можна таким бути. Кру, дякую, пише, якщо що, може ідеї будуть все будемо, додамо в мода трошки пізніше.
Activated.
І буде все. Все як домовлялися. Я ж можу тут просто стояти і навалювати, ні? Не треба мені ті літачки. А, ти трохи прийняв. А нам чому не відсипав? Можна докупити кораблів, якщо не вистачає, так? Нижчих левелів. Хоча калькулятор написали лівою ногою гівно програміста. Фіг що зрозумієш. Так там не треба що розуміти, там головне першу табличку побачити і зрозуміти. Дядя Сережа хай сам рахує, хай сам рахує. Я не проти. Ти далеко? Ти ніколи мене не зупиняло. Ні, ну то я не хейчу той калькулятор, я навпаки дякую, що він існує. А що ми тут робимо? А кого ми тут чекаємо? Вбити Льову ж його ж зброєю. Це геніально. На нахуй 5000. 5000 маловато. Гіра, головне, не пропустити зараз у вухо собі. Ти помреш сьогодні, ні? Мучишся. Ой, так зараз двох зачепить, я так розумію.
Engine boost activated.
Клан Марат із клана Марат. Боже, яка халява.
<clears throat> Як же на халяву фармиться він? Ні, братан, ти вже нікуди не дінешся, я так розумію. Я ще взагалі не вкурюсь цими балами обмінами. Потрібен гайд коротенький на каналі, де на пальцях якийсь вельмишановний стрімер з харизмою та дикцією розкаже на 5-10 хвилин? О, Женчик, буду мати вільний час, все зроблю. Зараз, завтра, я думаю, трошки день... А, завтра в мене день розписаний. Завтра, післязавтра, на суботу я планував багато всього. Але щось поки що не розумію, чи встигну. Вкрали Марата в мене. Ну як так? Совісті у вас нема. Блін, це мені дими поставили, походу, а я з них випав. Кінчик випав з гнізда, прийом. Курча, оце я олень. Олень Рудольф. Олень Рудольф. Боляче? Піздець. Раз в житті дядя Сережа по мене подумав, і я так запоров каточку. І я так запоров каточку. Нормально, фух, зажив. І Сацума і Огайо не влучили. Але Егір дуже близько. 52 тисячі. Та тут хоч 200 набивай, хоч 300, все одно, блядь, експерта не дають. Два підпали на ньому в ремонтку. Але він мене хоче. І він мене зараз зможе, походу. Нема торпів. Привіт. Дав тобі кастрюлю на 1000. Чекаємо на підтримку від Монтани. Алло, боляче, блядь. Сучара така. Торпи захоче зараз віддавати. Та хорош. І ти хорош.
Engine boost
Єбать, мене хп майже не лишилося. Ну, Монтана, Ога, яка різниця, все одно боляче. Фу, живемо. Твою наліво, як це було неприємно тільки що. Пішов я кудись в острови. Шукайте мене там. По-перше, вангую, що перегляд збере, по-друге, тобі кожного разу не потрібно буде повторювати. Ти так думаєш?
Не подобається Рахутій тобі? Не можете в одній сторінці да все і все просто. І не показує, що ви можете і можете купити. Ви все можете купити, хіба щось не можете купити. Все. Все дуже просто. Бля, якщо зараз влучити і підпалити двома підпалами, це буде імбана, я вам скажу. Ой, влучити, походу, влучити, а підпалити? А підпалити? А підпалити? Ну, давай, давай, давай. Два підпали. Та ти шо? Як накручено, підкручено, закручено, хорошо.
Awaiting instructions.
5-10 хвилин майте совість, стрімерний хлопчик, роки вже не ті. Ха, ти ж бля. Ай, ти ж ля, який. Привіт, Сашко, граю один рік, але все побачив, що аккаунту 10 років. Навіть і не пам'ятаю, коли грав у 2015-му. Я б також краще б забув би.
Awaiting instructions.
Лихо я стихійне. Поняли? Чи не поняли? Бульк?
We've destroyed an enemy battleship.
Фу, бійна, ні, та не дадуть, ти що? За лінкори не дадуть. ЗБТ, за ЗБТ ти ще більше отримаєш. Там на ЗБТ дають на альфа-тестерів і на бета-тестерів дають ще більше всяких купонів і знижок.
Boost activated.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну нічого, дивись, Сашко, якщо тобі нарахують, це ж приємно буде. Приємний бонус. Йова, що точка зараз звужується, Сацума дуже далеко. Жабка, скоріше всього, від Монтани відлетить. Сацуму мені б сюди 300 тисяч би бахнуть. Ах, пох, все одно не скачаю помийку. Токсік! Це двієчка. Це Зісіс 2. А що я чи чисто лінкорів гатив? А, ну не тараньтеся тільки, чуєте, друзі? Будь ласка. Не треба. Бля, Жан Барба зараз Монтанку роз'їбав би, було б так би класно. А він може це зробити. Точки позабираю також очки. Так як тоді діставати ні до кого не буду. Зараз мені ваншота прилетить, і на цьому ми закінчимо цю цікаву історію.
Повезло. І... Повезло. Тут же ж одна пулечка і до побачення, щоб ви розуміли. Це ж пан Сацум. Вельми шановний. В дуже вузьких колах. Підпальчик в ремонтку дав. І ще один, будь ласочка, мені відсипте. Дякую, два підпали в ремонтку. Бімби по жабі, так жаби не видно. Поки він не на точці, то нормально. А ні, не в ремонтку. У нього була ремонтка, виявляється. А тепер в ремонтку, походу. Жабу покажеш? Чи не покажеш?
Deactivated.
Поки точку не бере, то нормально. Зараз ще в нічю відіграємо. Легесенько причому. Ти картони в голову зайде зі сраки Penetration? Я знаю.
I owe you one.
В голову зайде зі сраки Penetration. Не цікава історія, якщо чесно. Якось це виглядає дуже неприємно. Все. Прокидончика немає. Сука, наїбав мене. Тобі в чаті передали, щоб ти і твоя родина трималась. Та? Серйозно, я не помітив. Я вже завжди вважаю, що мені вважають чогось поганого. В чаті.
Awaiting instructions.
Якщо чесно. Покажеш, скільки тобі жетонів нападає, побачиш 120 жаб ще на Ютубі. <laughs> Та нормально там нападає.
Три підпали в ремонтку! Єбанутися просто. Шановні, це бій на 400 тисяч. Рекорд аккаунту в прямому ефірі. Та ти шо? Та ти шо? Що робить цей стрімер? Божечки! Дякувати тобі, життя, що я колись на нього підписався. <laughs> Добрий вечір, ЧСВшечка.
Awaiting instructions. Airborne.
406 тисяч. <laughs> Плюс картинка, плюс картинка. Але кіла треба було вкрасти. 414 тисяч, що це було тільки що? Йой-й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 ой. Та ти шо? Як будеш, дякую. А скільки ти насвітив, скажи мені? Та яка одиничка? Експерта діставайте, альо, зі штанів.